Привіт, гості і підписники мого каналу. Нагадаю, що ми проводимо першу інкубацію в нашому житті взагалі і першу інкубацію індика біг шість в інкубаторі Теплуша. Сьогодні розповім про те, що відбулося в нас з дев'ятої по вісімнадцяту добу, як інкубували, якої температури дотримувались, якої вологості намагались дотриматись і взагалі що робили і з чим зіткнулися. Ну, спочатку, напевне, розкажу по температурі і по вологості, а потім поясню, чому так. На дев'яту добу температура становила тридцять сім і шість, вологість становила шістдесят п'ятдесят чотири. Переворот був включений раз на годину, ми не охолоджували. На десяту добу так само температура тридцять сім і шість, вологість п'ятдесят п'ятдесят шість відсотків. Поворот уже включили і вже він буде довго, повторювати я це не буду. Одинадцята доба. Температура тридцять сім і шість, вологість п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Дванадцята доба. Температура так само тридцять сім і шість і вологість аналогічна п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Тринадцята доба. Температура знову ж таки тридцять сім і шість. Тут я вологість трошки в мене було таке, що впала, сорок вісім п'ятдесят п'ять коливалась відсотків.
Мотор.
На чотирнадцяту добу, чотирнадцяту добу температура становила тридцять сім і шість, вологість сорок вісім п'ятдесят три. П'ятнадцята і шістнадцята доба. Температуру трошки знизили тридцять сім і п'ять, вологість сорок вісім п'ятдесят три. сімнадцята і вісімнадцята доба я ще знизила температуру тридцять сім і чотири, і тут уже намагаюсь тримати вологість в діапазоні сорок п'ять п'ятдесят градусів. Значить, окремо хочу сказати, що з чотирнадцятої доби ми почали охолоджувати і провітрювати яйце. Яким чином? Вранці і увечері два рази на добу відключаємо повністю інкубатор і відкриваємо його. Перше охолодження відбувалося сім хвилин, друге увечері відбувалося вісім. Я ставлю собі на кухні на духовці таймер. Тобто поступово з кожним днем, з кожним провітрюванням термін провітрювання збільшується. Рекомендується охолоджувати не більше, ніж до тридцяти чотирьох градусів на скар-, на шкаралупі яйця. За рахунок того, що датчика на яйце в нас ще немає, я визначаю час, коли вже треба закінчувати провітрювання. Ну, простим способом, можливо, він не є дуже інформативний, але іншого в мене немає. Я беру яйце з інкубатора і отак до повіки прикладаю. Якщо я вже не відчуваю тепла, що яйце дає тепло на повіку, то, напевно, вже треба закривати. Бажано, звісно, це контролювати і не допустити переохолодження. Але все-таки думаю, що це не дуже гарний спосіб. Раз на добу під час провітрювання, можливо, зранку, можливо, ввечері, я перекладаю яйця в інкубаторі місцями. Ну, існує така думка, нібито буде рівномірніший прогрів. У мене яєць там небагато, от двадцять одне, і я можу це зробити якраз поки вони там лежать і провітрюються. Що хочу сказати стосовно схем інкубації. З чим зіткнулась і проаналізувала, і, ну, напевно, хочу просто вам розповісти, майте це на увазі. Звісно, що кожен новачок, він не має своєї схеми. Він шукає, якимось сайтам довіряє, якимось каналам не довіряє, викачує ту інформацію, аналізує, дивиться. Так само робила і я. Я, у мене є чотири схеми з різних каналів, котрим я, в принципі, кожен дивишся, кожен показує шикарний результат, кожен показує прекрасний вивід, начебто кожен все прекрасно пояснює, але в кожного абсолютно різні температурні режими і абсолютно різні е, режими вологи і всього іншого. Вплоть до того, що розбіг на добу може бути у вологості. Одні говорять шістдесят п'ять відсотків, інші на цю ж саму добу говорять сорок п'ять відсотків. Одні можуть казати температура тридцять вісім, а інші на цей же момент, на цю ж добу можуть казати тридцять сім і шість. Чому так відбувається? Висловлю свою думку. Дуже важливо, коли ми дивимося і шукаємо якогось досвіду і поради в інтернеті, треба дивитися, в яких інкубаторах ті люди інкубують. Тому що я думаю так, що інкубація в такому, ну, домашньому інкубаторі, невеличкому, от як Теплуша, можливо, там ще є інші, це одне. Тут яєць не так багато закладається. Відповідно, такого сильного перегріву, як у промислових інкубаторах, там, де закладається і чотириста, і п'ятсот, і там Бог знати скільки до тисячі і далі яєць, такого перегріву не буде. Відповідно, напевно, я припускаю, що і температурний режим треба тримати трошки вищий. Та схема, котру я перше обрала для себе, я от зараз роздивилася і я не йду по ній. Я зразу скажу, що з цих чотирьох схем, що я скачала, я вибрала середнє арифметичне і приблизно так намагаюся. За їхньою схемою, то на вилупі температура в інкубаторі повинна бути тридцять шість і три. Решта всі три схеми, у мене одна пише тридцять шість і вісім, і дві пишуть тридцять сім. Тобто такий величезний розбіг в температурі при виводі індичат Аж у сім десятих градуса. Це так не може бути за однакових умов. В тих людей, в них великі промислові інкубатори. Я спочатку на це не звернула уваги. Тому я раджу все-таки звертати увагу, чию схему ви берете. Що скажу стосовно наших спроб встановити імпровізований датчик на яйце. У нас є отакий термометр-гігрометр з отаким ось щупом. Я намагалась його встановити на яйце. Не намагалась, я його встановила. Хочу показати вам, як я це зробила. Кажу ж зразу, в мене нічого не вийшло, тому що температура не відповідає дійсній. Якщо хтось дивиться це відео і побачить мою помилку, в чому вона, я дуже прошу відкоментувати і написати, і порадити. Я брала датчик, я брала яйце, от я його намагалась прикласти, скажімо так, якби десь посерединці яйця, отак. У лейкопластир заліпила отак от теплоізоляцію. У лейкопластир звичайний медичний заліпила кусок теплоізоляції. І отак от я його приклеювала до яйця. Щільно, щільно, щоб ніде воно не було. Отак от щільно це я все заліпила. Всюди кругом всі порожнини я позаробляла, отак воно стояло. Ніякої корисної інформації мені цей датчик не надав, тому що начебто за схемами, за таблицями вже повинен іти нагрів яйця, а у мене в інкубаторі тридцять сім і шість, а на оцьому датчику то показує тридцять сім і три, тридцять сім і два, а мало би вже показати мінімум тридцять сім і вісім, тридцять сім і дев'ять. Тому це я все повіддирала, тому що тільки одні мені від того нерви. Що я думаю, в чому помилка? Я міркую так, що оця штука, оцей сам, основа його, як і сам оцей датчик, що воно дуже товсте. Напевно, воно просто не прилягає до яйця, і тому воно не може зчитувати інформацію. Ми зараз спробуємо цю штуку, звісно, модернізувати. Яким чином? Ми її просто відріжемо, оголимо дріт і будемо прикладати голий дріт до яйця. Можливо, ситуація зміниться, це як варіант. Якщо ні, то я завтра піду і придбаю якийсь інший датчик з більш тоненьким оцим щупиком.
Мотор.
Що хочу ще сказати. Сьогодні була вісімнадцята доба. Ми сьогодні овоскопували е, яйця. Ми не змогли це зробити на чотирнадцяту добу, як це мало бути. Нагадаю, в нас було там два проблемних яйця, я їх позначила маркером чорним галочками. Я не знала, чи то оплод, чи то не оплод, чи що то з ними є, тому що досвіду як такого не маю. От вони долежали благополучно до сьогоднішньої доби. Сьогодні ми всі яйця просвітили, і ті дві, два помічених теж просвітили. Одне з них нормальне, зародок розвивається, а інше все-таки виявилося не оплод. Друзі, минулого разу ми робили овоскопування яєць. Три яйця в нас було не оплод і два яйця в нас були підозрілі, які я не могла зрозуміти, чи запліднені вони, чи ні. Я їх помітила ось двома галочками. Хочу що вам показати. Одне яйце, це е, сьогодні в нас вісімнадцята доба. Одне яйце з галочкою, ось воно. Воно виявилось заплідненим. Ось. Ну, навіть видно рухи в ньому. З ним все нормально. А ось інше з поміткою, воно повністю порожнє. Тобто, станом на сьогоднішній день з двадцяти п'яти яєць, котрі були придбані, в нас чотири неоплод. Ну, що буде далі, будемо бачити. Лишилося двадцять одне яйце. Я його вилучаю, звісно, вже в інкубатор ми його не кладемо. Тому в результаті з двадцяти п'яти придбаних яєць ми маємо на сьогодні двадцять одне. Як буде далі, ну вже будемо бачити. І ще що хочу додати. На кришці нашого інкубатора є чотири такі вентиляційні отвори. От з чотирнадцятого дня, як ми почали провітрювати і охолоджувати яйця, я відкриваю по діагоналі по два цих отвора. Зранку відкрию, наприклад, отак по діагоналі, увечері провітрюю, уже там закрию, тут відкрию. Для чого це робиться? За рахунок того, що з чотирнадцятої доби ембріон починає достатньо активно дихати, розвиватися, він обростає пір'ячком, він починає ем, виділяти С О два, він починає, якби, ну, яйце починає грітися, повинна бути гарна вентиляція, щоб ембріон мав чим дихати, щоб яйце мало чим дихати. Тому я роблю таке провітрювання. Так само не знаю, чи це вірно, чи ні, чи, можливо, треба одну відкривати, чи, можливо, достатньо просто тим яєчком вентиляційним, ті щілиночки, що ми там залишаємо. Тому прошу, будь ласка, хто знає, хто може написати в коментарях з цього приводу, будь ласка, теж мені підкажіть, я буду дуже вдячна. Ну, модернізувати датчик наш, той, що в нас є, нам не вдалося. Завтра нам прийдеться придбати новий.
От така ситуація в нас станом на вісімнадцяту добу. Я вдячна всім за увагу. Прошу порадувати мене лайком, підпискою, прошу прокоментувати і прошу дати ті поради з тих проблем, які у мене виникли. Дякую за увагу.